Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень двадцять чотири, урок двісті шістнадцять. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – біоенергія, властивості повітря. Прочитаємо лист Центаврика.
Добрий день, друзі! Допитливі дошкільнята з Альфа Центаври дізналися, що теплову енергію люди виробляють, спалюючи не тільки дрова, а й деревне вугілля. Дітлахи запитали мене, чому люди виробляють деревне вугілля? Адже це набагато складніше. Дізнаймося про це разом.
Отже, дізнаємося про це разом. Давайте пригадаємо, як утворюється біоенергія та на які види енергії вона може перетворюватися. Розглянемо схему. Так, завдяки фотосинтезу сонячна енергія перетворюється на органічні речовини. Органічними речовинами живляться тварини і люди. Отже, біоенергія перетворюється на енергію, що є в організмах людей і тварин. Також люди навчилися перетворювати біоенергію на теплову енергію, спалюючи дрова. Позначимо правильне твердження. Фотосинтез – процес утворення органічних речовин і вуглекислого газу в листках рослин. Фотосинтез відбувається під дією сонячного світла, з кисню та води. Завдяки фотосинтезу сонячна енергія перетворюється на органічні речовини, якими живляться тварини й люди. Правильне твердження? Так, третє. Позначимо правильне твердження. Завдяки фотосинтезу сонячна енергія перетворюється на органічні речовини, якими живляться тварини й люди.
Прочитаємо інформ- інформаційну довідку від адаптера пошепки разом з диктором. Підкреслимо основне.
Найдавніший та найпростіший спосіб перетворення біоенергії на теплову – спалювання деревини. Саме так обігрівали своє житло давні люди. Але значно більше тепла можна отримати, спалюючи деревне вугілля. Щоб виготовити деревне вугілля, деревину нагрівають до високої температури без доступу повітря. Під час цього процесу утворюються гази, які також можна спалювати. За такою технологією виробляють паливо з відходів, залишків, наприклад, із тирси та лушпиння.
Підкреслили головне. Отже, значно більше тепла можна отримати, спалюючи деревне вугілля. Ось саме тому люди й почали виготовляти деревне вугілля. Щоб виготовити деревне вугілля, деревину нагрівають до високої температури без доступу повітря. Під час цього процесу утворюються гази, які також можна спалювати. Запам'ятайте це. Поглибимо знання про утворення деревного вугілля. Переглянемо відеофрагмент.
Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien, ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. C'est payé, balayé, oublié. Je me fous du passé avec mes souvenirs. J'ai allumé le feu, mes chagrins, mes plaisirs. Je n'ai plus besoin de balayer les amours.
Отже, ми з вами побачили, як виробляють, як виготовляють деревне вугілля. Так, деревину нагрівали до високої температури без доступу повітря, як ви побачили. І під час цього процесу утворювались гази, які також можна спалювати. Давайте виберемо правильні відповіді. Що відбувається під час перетворення деревини на деревне вугілля? А. Використання повітря для перетворення деревини. Б. Утворення газів, які також можна спалювати. В. Утворення теплової енергії. Отже, що відбувається? Утворення газів, які також можна спалювати, і утворення теплової енергії. Чи пригадали ви пісню, яка співачка її виконувала? А у якій частині Європи розташована батьківщина цієї виконавці? Так, правильно, це Едіт Піаф, а батьківщина її – Франція. Прочитаємо текст про властивості повітря. Підкресли основне. Повітря – прозора суміш речовин, не має кольору та запаху. Повітря складається з різних газів, а також водяної пари і пилу. Повітря поширюється на все довкілля, заповнює всі порожнини. Тепле повітря підіймається вгору. Поясніть, а чому ми інколи відчуваємо різні запахи в повітрі? Так, це завдяки процесу дифузії. А що таке дифузія? Змішування. Наведіть приклади дифузії. Поміркуйте, а чому повітряні кулі наповнюють саме гарячим повітрям?
Так, тому що гаряче повітря піднімається вгору. Молодці. У вас є ще одне завдання від Аї. Я знаю, що всі ви любите досліди. Проведіть дослід. Дослідіть властивості повітря. Для досліду вам буде потрібна склянка з водою і грудочка ґрунту, суха грудочка ґрунту. Під час цього, мета цього досліду – дослідити властивості повітря, заповнювати всі порожнини і довести наявність повітря в ґрунті. Отже, візьміть склянку, наповніть її на дві треті водою, це трішки більше, ніж половина. Покладіть грудочку ґрунту в склянку з водою. Спостерігайте за тим, що відбуватиметься. Сформулюйте висновок, уставивши пропущене. Отже, натисніть на паузу і проведіть цей дослід. Що ви побачили? Так, ви побачили, що під час цього досліду з ґрунту виділяються бульбашки. Коли ви грудочку ґрунту кинули в воду, почали виділятися бульбашки. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що у ґрунті є порожнини, заповнені повітрям. Саме так. Дописали. Отже, у ґрунті є порожнини, заповнені повітрям. А зараз давайте нагадаємо дошкільнят, чому люди виробляють деревне вугілля? Так, тому, що значно більше тепла можна отримати, саме спалюючи деревне вугілля. Я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре!